Так, друзі, доброго дня. Дивіться, сьогодні наш такий добрий наш знайомий, який має свою лізингову компанію, можна так сказати, з самого ранку запропонував нам ось таких дві красуні. Ми одразу, зателефонувавши до нього, зарезервували їх і приїхали. Що можу вам сказати? Дійсно, дві автівки чудові. По роботі не потрібно нічого робити, по підшипниках, по редуктору, по заміні хладоену. Все окей, це є дві рестових, дві 2020 року на гарних легкосплавних дисках, оригінальні шини на 17, в хорошому, адекватному стані, правда, літо, але можна сказати, що нові колеса. Зараз вам скажу рік даних, восьмий тиждень 23-го року, другий автомобіль, по-моєму, що якщо не помиляюся, 24 рік. Салон автомобіля в ідеалі, ну і взагалі жодних таких якихось великих пошкоджень по автомобілю не можу сказати. 93 тисячі оригінального пробігу, рестова, максимальна комплектація, підігріви, обдуви, новіша мультимедіа, CarPlay, тобто все в автомобілі є. Можна сказати, ці автомобілі ми вже купили, зараз вирішуємо з власником по ціні. Вони будуть актуальні. Правда, залишаємо цього тижня їх в Нідерландах, будемо забирати через неділю. Вони будуть доступні. По лакофарбовому покритті синій в нас де в оригінальному окрасі, без жодних зауважень. По сірому, це також 2020 рік, також рестова, має два косметичних підкраса. Це є задня ліва дверка, незначний підкрас, там 190, 200, 210 мікрон. І ось ця частина, тобто ось це крило. Тобто два елемента має незначний підкрас. Також літня резина, але самі бачите, в хорошому, адекватному стані. Салон автомобіля також не потребує великих затрат, тобто не потребує, як то кажуть, великого детелінгу. Автомобілі чистенькі, люди використовували їх акуратно. Сіра має пробігу 137 тисяч. Також всі ті асистенти, які можуть бути присутні в даних автомобілях, є. Ось таких дві красуні на сьогоднішній день є актуальні. Кого будуть цікавити, телефонуйте. Скажу вам, які ціни виходять на сіру або на синю. Кольора хороші, тому що дуже тяжко підібрати.